Всім добра. Роблю культиватор самодільний на шифенг 240. Ну, такого. Культиватор. Профільна труба 40 на 40. Товщина стінки 4 мм. Будуть такі в мене лапи стояти з такими кронштейнами. Зробив таку приблуду, щоб уголок рівномірно приварити, цей профільну трубу рівномірно приварити. Зварив таких два уголка до кучі, щоб вийшло 90 градусом під кутом. Підложив і виходить, зараз буду міряти діагональ і буду пробувати зварювати. Буде 7 лап стояти, метр 40 ширина, довжина, а ширину, я думаю, 65-70 зараз буду бачити. Прикину, подивлюся. Хто робить такі подібні, напишіть в коментах. Поділіться. Думаю, буде так практично, бо то що кріплення кронштейна йдуть ось так, таким чином. Так що якось так. Зараз звару, трошки вам покажу, бо самому знімати і робити трохи незручно. Ну що, прихватив. Коротше, зробив я 62 см ширина. Чи довжина, точніше. Як там правильно, напишіть в коментах, ширина чи довжина. 62 см. Поприхвачу тут. Знизу зверху. Діагональ поміряв, все нормально. Почіпляв так кронштейна, розкинув. Ну, буду бачити, треба, щоб перекривало, я думаю, сантиметрів 3-4. Ось. Вирізав ще такі посередині вставлю. Побачу, де вони там, розміщу їх якось. Ось так чи ось так. Я думаю, що таке буде. О. Розкину.
Ще треба придумати, де будуть колеса стояти. Але це вже буде в наступному, мабуть, відео. Сім лап. Ну, ці важко лапи розкидати. Треба трохи ще їх сміщати, я думаю, бо трошки неправильно розмістив. Получається, у мене <clears throat> ширина сама лапа буде 28 сантиметрів у мене. Між цими лапами 45 сантиметрів. Ось. Я думаю, перекриє. Якщо хтось робив такий подібний культиватор, напишіть, будь ласка, як правильно розташувати ці лапи, щоб перекривало добре і робило свою роботу, як то кажуть. Ну, в наступному відео щось буду. Поставлю стойки, колеса придумаю. І ззаді треба буде робити такі борінки, там вони є спеціальні такі. Ну, планую надалі зробити ще катка до нього. Думаю, <clears throat> шифенг 240 справиться з ним. Так що всім дякую за перегляд, також за лайк. І буду дуже вдячний за підтримку каналу вашою підпискою. Всім дякую, до зустрічі.